Привіт. У нас на годиннику п'ята година тридцять п'ять хвилин вечора. Проїхали ми на місце вже. Зараз екіпіруємося швиденько, поки є час, поки ще світло, вирішили покопати. Люди якраз збирають города, картоплю прибирають. Походимо трошки в них по полі. Там пару рядків вони зібрали. Кажуть, що сьогодні на, на сьогодні все. Попробуємо походити там. А ми так само паралельно отут цей город, він не засіяний, і чуть є випалене там. Там трошки попробуємо походити. Ну і через декілька городів там так само є перекопане, можемо пробігтися. Попробуємо щось знайти і далі, далі будемо починати. Ось таке от місцина. Кстати, хотів сказати, товариші, сім років тому були на цьому місці і знайшли так непогано. Ну, я вам покажу, відео буде в описі. Знайшли так непогано монет. Дуже непогано вони тоді відкопались. Ну і ми зараз попробуємо ще раз пробігтися, а вдруг нам вдасться щось знайти. І так починаємо. Так, друзі, був у нас сигнал, от невеличка така ямочка пінпойнтером. І от знайшли ми отаку от пуговичку. І вона ціла. Скоріше за все, польська буде. Видно орел. Ну, будемо мить, тоді вже покажемо. Але пуговичка ціла. Це буквально пройшли ми метрів п'ятнадцять. І вже пуговичка є. Ну, продовжуємо. Будемо шукати далі. Так, друзі, була ямочка, викопали тільки що сигнал. Такий от обломок монетки. Скоріше за все, це буде середньовіччя. Помиємо, покажемо. Ну так, поки зараз нічого не можна сказати. І того в нас одна пуговичка, одна монетка. Ходимо буквально хвилин двадцять.
Трошки пройдемося донизу і попробуємо, щоб людям, людям не заважати, ми перейдемо на інші городи, які там вже вибрані. Ну, все ж таки, така от монетка. Продовжуємо. Вон, товариші, дивіться, е, друга монета з одної ями. Просто вирішили апаратом пробити одним Garrett A T Pro і легендою. Що в мене, що в товариша скидає
Ні, у мене сімнадцять, просто кидав.
сімнадцять, да, але кидає то в чор- чорний, то в кольоровий метал.
То в цвітний, да.
А на виході вирішили просто копнути і перевірити. А на виході така от монетка. Ну, правда, трошки вбита, вони тут, я так розумію, всі будуть вбиті. Але все ж, монета. Вітаю. <laughs> Ну отак от, так що перевіряйте всі навіть такі от підозрілі сигнали, і буде вам щастя. Продовжуємо.
Показує, але скидає в метал, типу.
Угу. Ану, попробуємо.
Що типу железо.
На легенді двадцять вісім це кольоровий, але скидує до металу більше. У мене, в принципі, да, у мене на Гарреті так само метал.
Ну, у мене отдельно ще ж поділка є.
А, це, це вже, напевно. Ну давай доб'ємо уже.
Монета, блядь, буде. Тоненька оця, блядь.
Може бути.
А, проволока, блядь. А?
А, провол, взагалі проволока. Ну, не зря скидало, але <laughs> проволока алюмінієва.
Ні, то проволока цвітна, блядь.
<laughs> Да, мало би бути кольоровий бути. Ладно, продовжуємо. Також був сигнал. Опа. І ми знов згубили. <clears throat>
Ну, тут копать тут заебись.
Оп, отакий от обломочок. От таке попадається. Сигнал так, так само шістдесят сімдесят пригає, але мусимо копати. Такі от обломочки так само цікаво по-своєму. Ну, але мусимо копати, мусимо. Так, був сигнал, от ми викинули з ямочки. І от металевий прут. От такий от. Сигнал був цікавий по-своєму. Ладно, продовжуємо. Друзі, покажу вам. Чітко б'є вісімдесят V D I, вісімдесят один. Це двісті відсотків що монета.
Якщо не кришка, да?
Якщо не кришка.
Ну, походу мусор, ну.
Або, або щось друге. Ну, пробуємо. Візуально ніби не бачу. А. <laughs> Ну, сигнал такий був чіткий. І це якийсь сплав.
Можливо, колись був якийсь виріб. Ну, але чітко так бив вісімдесят ви ді ай. Ми з надією копали на монету, але... Ладно, пробіжимося далі. Це вже стекло. Біжимо далі. Ну, такий був глибоченький сигнал. Копали. <laughs> Іде.
Вниз, вниз, глибше бери.
Хм. От така от бляшка. Мусили її копати. Сигнал був чіткий. Ну, таке. Продовжуємо. Так, пробуємо викопати в онлайні. Сигнал шістдесят. О, вже шістдесят три. Трошки відкидали. Опа. Показую, вже не глибоко можна і піном його дотягнути. Я думаю. Так. Метал. Не будемо далі копати. Так, друзі, от була ямочка не глибока. І от знайшли ми отаку от, скоріш за все, це вона латунна буде, кришечка того періоду, що, скоріше за все, за Польщі. Ну, сигнал був шістдесят шістдесят один ви ді ай. В принципі, як знахідка підходить. Далі будемо шукати. Так був сигнал. І знайшли ми до конської упряжі отакі от коніночку називається. Стан гарний, ціна ніяка.
І от товариш знайшов кришечку від горілки. Алкодинарій Дністер. Ну, так от, продовжуємо. Знахідки є, будемо копати далі. Ще нам доверху трошки є підніматися. Буквально метрів вісімдесят ще. І ми отак от з колегою йдемо по дві сторони. І все. Піднімемося і будемо завершувати на сьогодні наш коп, так як вже починає трошки темніти. Ну, все ж таки час є ще. Ще можна походити. Продовжуємо. Отак от початок сезону. Ще не всі поля перегорані і мусимо ходити отак ще по таким от нескошеним, необробленим полям. Сигнали є, але дуже багато чорного металу попадає. Вкопати так само на полі не можна, так як дуже тверде, дуже тверда земля, дощів не було вже дуже давно. Земля суха, вкопати важко. Копаємо тільки якісь більш-менш хороші сигнали, на яких можна щось знайти. Місцеві вроді би ніяко не це, претензій ніяких не мають. Ми собі ходимо спокійно, ще поки світло. Так. Отак от приходиться, катушку низько не опустиш. Заважає трава отака от, бур'яни. Тобто так от. Ну, ще трошки походимо і будемо завершувати. Зараз потрошки будемо йти до авто. Так от, товариш, був хороший сигнал. У мене показує шістдесят п'ять на апараті, а в товариша на легенді тридцять сім. Угу, це зрозуміло. Тюбік. Нащо людям був тюбік на полі? Не зрозуміло. Ладно, повертаємося до автомобіля. Ну все, ми вже біля автомобіля. Зараз попробуємо переїхати ще на одне поле, просто подивитися, чи там воно перегорене. Покажемо вам, і наступного разу ми переїдемо туди, якщо там вже зібрано все. Ну а зараз перейдемо до того, що нам вдалося знайти буквально за півтори годинки копу.
І так, друзі, сьогоднішній наш коп. Получається отака от кришечка одненька, що нам вдалося знайти. Така от канінка, пуговичка. Вона ціла, кстати. Такий от обломок. Не зрозуміло, від чого він. Так само обломочок. Тут виходить кришечка від чогось. Ну і одна монетка. Монетка трошки убита вже. В принципі, попробуємо її відмити. Це що вдалося знайти сьогодні за допомогою Garrett A T Pro. І зараз покажемо, що знайшов товариш. От і в товариша чотири монетки вийшло сьогодні. Ми їх не чистили, вже приїдемо додому, почистимо. І одна отака от пуговичка. Ну, це вже Радянський Союз, Совдепія, як ми називаємо. І оце легендою вдалося сьогодні знайти. Буквально півтори годинки ми походили. Ну все, зараз переїдемо, покажемо вам нове місце, куди будемо рухатись далі. І наступного разу там уже знімемо відео. Головне, щоб те поле було оброблене. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І дивіться наступне відео. Дякую. І так, друзі, от приїхали ми на місце. Уже отак от ішло русло. Тут ще є вода, ставки. От русло так ішло. Ну там заросше воно, зрозуміло. Тут ставочки поробили місцеві. І отут от плануємо походити. Стерня вже є. Осталось. В принципі, по стерні можна походити, це таке. І тут є от перегорене поле одненьке. Просто зараз пробіжимося хвилин п'ятнадцять-двадцять два апарата. Подивимося, а вдруг, а вдруг щось вистрелить. Якщо щось знайдемо, відразу покажемо. Ні, будемо завершувати. Таку от гільзочку знайшли. Ще декілька бухариків від горілки. Такого особливо нічого не було. Зараз товариш копає так само. Тут сигнали є. В принципі, поля цікаві. Можна буде сюди приїжджати, тим паче, що воно так недалеко знаходиться. От там цікаві місця. Поля перегорані. Я так розумію, що буквально тиждень вони всі будуть тут перегорані. І стоїть приїжджати. Так от. Ще пару хвилин походимо. Побачимо, можливо, вдруг попадеться щось. Так, друзі, повертаємося ми до автомобіля. Вже майже стемніло. Таких особливо знахідок нічого не було. Попадалися гільзи, кришки від пеніцилінок.
Ну, чистенький, все.
Ну, зараз якраз його, може, копнемо. Такого особливо нічого не було. Тобто, можливо, приїдемо чуть пізніше, хай перегорють ці поля. шістдесят чотири. В принципі, такий непоганий сигнал. А, все зрозуміло. Гільза. Так, як я й говорив. От такі попадаються знахідки тут. Поки більш такого нічого не було. Будемо їхати додому. Але приїхати на це місце, я думаю, варто. Ладно, всім щасти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.